Зі світлом в Україні стає скрутніше. На Росії палає нафтобаза, а в Грузії намагалися розігнати антиурядовий протест. Про це і більше просто зараз. Вітаю, друзі! Це ТСН онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Семеро людей постраждали цієї ночі на Одещині. Росіяни намагалися масовано атакувати дронами портову інфраструктуру, а сили оборони знищували безпілотники. Через падіння уламків пошкодило 13 будинків у трьох селах, авто та газогін. Рятувальникам вдалося оперативно приборкати пожежі. Одна людина загинула і дев'ятеро поранені цієї доби на Херсонщині. Ворог продовжує тероризувати область безпілотниками та артилерією, побиті людські оселі, адмінбудівля і транспорт. 3,5 сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя. Зокрема, під вогнем окупантів опинилися Щербаки, Гуляйполе, Білогір'я та Мала Токмачка. Поруйновано житлові будинки. Росіяни вночі масовано вдарили дронами по усій Україні. Запустили майже 1,5 сотні безпілотників. 88 були знищені нашими силами ППО. 41 локаційно втрачений і один повернувся до Росії. Збиття шахедів чули, зокрема і в столиці. Через падіння уламків в Дніпровському районі Києва сталася пожежа в дитячій поліклініці. Київська військова міська адміністрація показала наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, потрощений фасад. Охоронця медзакладу із пораненнями забрала швидка. Вибуховою хвилею повиносило шибки у навколишніх будинках. Зараз експерти рахують збитки, а мешканці багатоповерхівок забивають вікна фанерою. Вони кажуть, навіть збитий дрон завдав багато шкоди їхнім оселям.
Воно стукнуло, побило себе это, думаю, слава Богу, що в комнату не влетіло. І мої 80 лет, я не знаю, за що така кара Божа, вот такое услышать. Такой звук был, ужасный звук.
Ну і дрони тероризували цієї ночі не лише Україну, а й країну-агресорку. Втім, замість дитячої поліклініки в Ростовській області Росії вони влучили у нафтобазу. Сталося це у передмісті Каменська-Шахтинського. Загалом область атакували зо три десятки безпілотників. Попри запевняння місцевої влади, що вони усі були знешкоджені, на нафтобазі «Атлас» було чуто вибухи, а потім видно пожежу. Полум'я не вщухає до самого ранку і вже охопило три резервуари. До речі, саме з цієї нафтобази, за попередніми даними, постачали паливо на окуповані території України. Цього серпня в підприємство вже влучали бойові дрони, тоді займання гасили близько тижня.
70% жителів Миколаївщини досі без електропостачання. Від учора після потужної ракетної атаки ворога енергетики намагаються заживити абонентів. Голова обласної військової адміністрації інформує, ранком фахівцям вдалося знайти місце на обриву на лінії електропередач. Зараз його лагодять. В обласному центрі не курсує електротранспорт, працюють пункти незламності. Вже понад добу без світла, а отже й без води, і без опалення, і сусідня Херсонщина. Так треба протриматися ще щонайменше 2 дні, попереджають в місцевих адміністраціях. Єдине, що зараз обіцяють людям – двічі на добу генераторами заживлювати насоси водоканалу, щоб можна було набрати води. А для жителів будинків, що повністю на електриці, будуть розвозити гарячі обіди. На Рівненщині, де напередодні через удар по критичній інфраструктурі без світла було майже 300 тисяч споживачів, енергопостачання відновлене. Енергетики працювали усю ніч, перезаживили підстанції на резервні схеми, вода у помешканнях теж є. В обласному центрі почали запускати на маршрути тролейбуси. Зараз в області задіюють 3 черги вимкнення світла, це від 8 до 12 годин без електрики. Лише погодинні, без аварійних відключень застосовуватимуть графіки і на Волині. Там після вчорашнього прильоту в один із об'єктів енергетики без світла було близько 200 тисяч абонентів. Усіх уже заживили. У Луцьку школи працюють в звичайному режимі, курсує електротранспорт, але пункти незламності досі відчинені у кожному районі міста.
Одразу після обстрілу були розгорнуті пункти незламності в наших загальноосвітніх школах, а також в старостатах в приєднаних громадах є в цих пунктах незламності або пунктах обігріву.
207 бойових зіткнень зафіксовано протягом минулої доби на фронті російсько-української війни. Про це свідчать найсвіжіші зведення Генерального штабу ЗСУ. Напередодні росіяни били по наших позиціях авіацією, завдали майже 100 ударів ракетами і кабами. Крім цього, агресор здійснив близько 5 тисяч обстрілів. У повітрі було понад 1700 ворожих дронів «Камікадзе». На підконтрольній Україні території авіація росіян здійснювала нальоти на мирні населені пункти Олександрія та Есмань на Сумщині. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. За наявною в Генштабі інформацією, за минулу добу ворог бомбардував і власну територію, зробив 19 нальотів і скинув 30 кабів на позиції ЗСУ там. За даними ресурсу Deep State, окупанти просунулися на Донеччині біля Великої Новосілки, Розливу, Зорі, Жовтого, Пушкіного, в Берестках та Кураховому.
Більше 2000 особин особового складу втратила російська армія на українському фронті напередодні. Це підрахунки Генерального штабу. Також знищені 34 артилерійські системи, 33 панцерники та майже 9 десятків військових автомобілів. Загалом за попередні 1008 днів наші військові ліквідували понад 738 тисяч російських вояк, 9458 танків, 1255 реактивних систем та 1006 засобів ППО. Один з таких комплексів знищили напередодні. Повітряний флот ворога зменшився на 369 літаків та 329 гелікоптерів, а морський – на 28 кораблів і катерів та одну субмарину. Барикади, побиття та силовий розгін, що дуже нагадує події українського Євромайдану. Цієї ночі грузинська влада вдалася до силового розгону проєвропейської акції. У результаті заворушень затримали щонайменше 4 десятки людей. Велелюдний натовп вийшов на вулиці після того, як грузинський прем'єр Іраклій Кобахідзе оголосив про відкладення будь-яких переговорів про вступ до Євросоюзу до 2028 року. Поблизу будівлі парламенту та офісу керівної партії «Грузинська мрія» одразу зібралася акція. До мітингарів приєдналася і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Активісти називають дії влади антиконституційними, адже курс до ЄС був закріплений в Конституції країни. На місце протесту одразу підтягнули правоохоронців, які вдалися до силового розгону. У хід пішли сльозогінний газ та водомети, кийки, і під роздачу потрапили навіть журналісти, які висвітлювали подію. Демонстранти, у свою чергу, кидалися яйцями, палили шини та будували барикади. Президентка Грузії назвала чинну владу проросійською, російськими називає і їхні методи боротьби із мітингарями. А в Сирії уперше за 4 роки відновилися бойові дії за участі опозиції. Місцеві повстанці наступають на провінцію Алеппо і вже взяли під контроль 34 населені пункти на північному заході, які були підконтрольні соратнику Путіна Башару Асаду. Внаслідок наземної операції на чолі з бойовиками угрупування Хаят Тахрір Аль-Шам загинули щонайменше 132 людини. Фактично перший широкомасштабний наступ після перемир'я, оголошеного в березні 2020 року. Опозиційні сили просунулися на 10 кілометрів до околиць міста Алеппо. Сотні сімей цивільних нині тікають у безпечніші райони ближче до турецького кордону. Тим часом урядові сили Асада за допомоги російської авіації завдають удари по повстанцям із неба. І як нинішня ситуація у Сирії вплине на розстановку сил на нашій лінії фронту? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн.
До 1 січня військові дезертири зможуть повернутися до служби в армію та поновити виплати. Напередодні Володимир Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу для тих військовослужбовців, котрі вперше самовільно залишили військову частину або дезертирували. Тим, хто повернеться в армію до нового року, поновлять виплати, забезпечення, пільги та соцгарантії. А розпочаті кримінальні провадження за дезертирство та самовільне залишення служби не будуть підставою для відмови командиром у продовженні військової служби чи дії контракту військового. 15 років в'язниці за державну зраду. У Житомирі засудили 43-річну жінку, яка наводила російські ракети і планувала втечу до Росії. За даними СБУ, зловмисниця сама шукала можливість зв'язатися із ворожою розвідкою, а коли її зрештою завербували, почала активно здавати пересування і локації українських військових у Житомирі. До міста жінка переїхала з Донеччини, там теж шпигувала, а ще поширювала у соцмережах кремлівські наративи. Агентка отримала навіть оперативний позивний і сподівалася, що росіяни евакуюють її через треті країни. Зрадницю засудили за двома статтями – виправдовування збройної агресії і держзрада. Продавали гуманітарну допомогу. У Миколаєві поліція затримала 4 місцевих волонтерів та підприємця, які організовували бізнес на продовольчих наборах. Ці продукти міжнародні благодійники передавали на потребу миколаївців, але до людей вони не доходили. Допомогу завозили в склад і перефасовували в інші пакунки, щоб не було написів, що ці харчі не на продаж. А потім збували на одному із ринків обласного центру. Затримали шахраїв під час розвантаження чергової партії гуманітарної допомоги. У них вилучили тисячі продовольчих наборів. Ця схема діяла з весни і приносила організаторам чималі прибутки. Підозрюваним загрожує до 7 років позбавлення волі.
У ході проведення понад 40 обшуків у складських приміщеннях, за місцями реалізації товарів, проживання фігурантів та в їхніх автівках, серед іншого вилучено понад 78 тисяч доларів, майже 13 тисяч євро та 1,5 мільйони гривень.
У снігових заметах прикордонники затримали 3 ухилянтів. Свіжі сліди на снігу виявив наряд під час патрулювання в гірській місцевості на Буковині. Службовий собака взяв слід і порушників швидко знайшли неподалік кордону. Усі чоловіки призовного віку із Полтавщини, їх чекає штраф. А прикордонники нагадують, зимові гори можуть бути ще й небезпечні для життя.
У Львові з'явиться вулиця Ірини Фаріон. Депутати міськради вирішили на честь мовознавиці перейменувати одну з найменших вулиць міста – Технічну. Вона розташована поруч із університетом «Львівська політехніка», де Ірина Фаріон довгий час працювала. Цього літа на фасаді будинку, де вона мешкала, була встановлена меморіальна таблиця. Нагадаю, 19 липня Фаріон була поранена пострілом у голову. Врятувати її не вдалося. Підозрюваний у вбивстві 18-річний студент із Дніпра В'ячеслав Зінченко зараз під вартою без права на заставу. Замість палат – модульні будиночки. Їх встановили на території військового шпиталю на Рівненщині для ветеранів, які лікуються. Таке житло, кажуть, повністю інклюзивне, аби мешкати там військовим після поранень було комфортно. Зокрема, пересуватися на кріслах колісних. Перші 10 таких будиночків уже мають пожильців. Чи дійсно зручно у ветеранів, розпитувала кореспондентка ТСН Анна Махно.
Це крісло треба буде забрати.
Михайло приглядається, як все облаштувати у новому помешканні. Поруч з ним дружина Ірина.
Переселяємось із палати в модульний будиночок.
Михайло – ветеран, проходить лікування та реабілітацію у шпиталі. Нині пересувається на кріслі колісному.
Догнала нас на Курському напрямку РПВшка. Я вилетів з машини, в мене вийшла шийна травма, перелом шиї.
Він заново вчився навіть сидіти. Тепер новий етап реабілітації, кажуть медики – навчання самостійності.
Йому треба побачити, як він буде почувати себе в реальних умовах кожного дня. Вдома не буде медсестри, яка буде бігати за ним, не буде санітарочки, яка йому допоможе.
Саме таке помешкання, а не палата, додають лікарі, і має допомогти адаптовуватись. Ось такі модульні будиночки встановили у військовому шпиталі на Рівненщині. Сюди заселяють поранених ветеранів, які у госпіталі проходять реабілітацію. Аби їм тут жилося комфортно та зручно. Навіть до розробки проєкту залучили експерта, інструктора цього ж лікувального закладу.
Хто, як не я, ну як людина на крісло колісному буде знати, як зручно.
Саме Андрій, теж ветеран, і коригував проєкт розробників. Важливо, каже, зручні пандуси, широкі двері, без порогів, доступна кухня та ванна кімната.
Санузел не було. Недоступно, було незручно. Якщо присідаєш на стілець, щоб помитися в душі, то не достанеш до крана. Ну, так само і туалет, і рукомийник. Не було куди під'їхати візком.
Ревізію по кожному куточку проводить Михайло. Важлива, розповідає, кожна деталь. Тішиться, ліжко на рівні з кріслом колісним, бо як за високе – незручно.
На нижче крісло, опять вже є мінус, тому що мені треба підніматися боком, На крісло, і тоді я обтираюсь повністю от в крісло.
Та чи дійсно все, на думку ветеранів, продумано в будиночках? І як в процесі проєктування розробникам доводилося змінювати вже затверджені схеми, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, ТСН, 1+,1.
Обов'язково подивіться продовження цієї історії у наступних випусках ТСН онлайн. Для цього поставте вподобайку цьому відео і натисніть дзвіночок, щоб не прогавити нашу наступну зустріч. Вона вже за пару годин. Побачимося о 14-й.